Привет! Мы на канале BAYO. И сегодня мы будем складать пазл.
Так, привіт-привіт усім. Сьогодні ми будемо складати 3D пазл жабку. Покажи нам жабку, будь ласка. Так, ось така пазл іграшка.
Ой, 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 ой.
3D. Ну що, відкривай?
Запутался.
Запуталась, приклеїлася, мабуть. А, ні, о, випало, да?
Ой.
Що, ще там щось є?
Тут есть инструкция.
Інструкція, і ось у нас ще є наклеєчки.
Наклеечки.
Так, давай це мені. Прекрасно.
Ух ты, какие прятано.
Да, це п'ята, плямки такі будемо клеїти. А ну, дай ми подивимося, будь ласка.
Нет, на я, а ви спереду.
Що, ти подивилася?
Да, можете видавить.
Давай, тепер ми подивимося. Так, ось така у нас є упаковка. Ось тут у нас показано, як потрібно нам робити 3D пазл. Так. І ще ми ззаду, Анічка, можемо показати, які види 3D пазлу такого є. Ось така жабка, як у нас, черепашка, ящерка і змія.
Вот.
Ну що, почнемо?
Да.
Давай.
Вот его живот.
Давай роздивимося, що в нас тут є.
Тут есть лапки живот.
Лапки, живіт. А вон я бачу, ще лапки є.
Вот еще есть лапки живот.
І живот, так.
Какой-то
І очі я бачу.
очки.
А ну дай мені очко, будь ласка. Одне. Одне тобі, одне мені.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Так. Ось таке око. Дрин-дрин. Жуть, жуть. Оп. Так, Аня вже <laughs> знайшла місце для очей. Це не Аня якась не жаба, а пуголовок якийсь получився. А ну покажи. Прийми руку. Да, це якийсь пуголовок. <laughs> Чесно, дуже смішний. Так, ну що ж, почнемо розбирати.
Смотри, у меня
Ага, я бачу, у тебе свій 3D пазл. <laughs> Отже, наскільки я розумію, це у нас задні ніжки. Нам треба дуже добре роздивитися малюночок. Ой. Так, ось така жаба. І зараз будемо думати, як її скласти. Тому що тут такої, як інструкції, немає точної. Ну, почнемо. В Ані з'явилася нова ідея, куди <laughs> приклеїти очі. Ось такі тепер у нас задні лапки із очима. Виглядає також дуже смішно. <laughs>
Это змея.
Да, як змія.
Ну що, давай почнемо робити пазл так, як потрібно. <laughs> Ось дивіться, у нас на цій детальці є ось такі елементики. Я думаю, що їх потрібно вийняти. І у нас будуть дирочки. От. А ось тут, а цей елемент має ось такі стрілочки, які ми, мабуть, будемо впихати в ті дирочки, що були на попередньому елементі. Ну що ж, почнемо це робити.
Да, смотри.
Давай, ти мені допоможеш?
Смотри, какой чудик.
Ага, я бачу, у тебе там чудик.
Чудик.
Ось такий чудик уже в нас є.
<laughs> Смешной, да? Чудик.
Да, тепер робимо дирочки.
Где?
Зробили дирочки. Тепер Аня. Так. Тепер Аня бери ось цю деталь, цей елемент і що ж нам, як його потрібно прикріпити? Я думаю, ось так. Дивися, ось цю стрілочку, Аня.
Что?
Дивись, ось цю стрілочку потрібно впихнути в оцю дирочку. Ну що?
Да, правильно.
Ну, давай, пробуй. Так. Тепер, а знизу тягни. Звідси ось його, бачиш, його видно вже трішки? От і протягуй. Давай. Получається? Давай. Давай ще треба. Ще. Ой, відпало. <laughs> Спроба номер 2. Давай ще раз. А дивися, давай попробуємо. Ще. Так, почекай, почекай. Ні-ні-ні, ти його так не вдягнеш, бо воно дуже м'якеньке. А ну почекай. Давай, так. А тепер тягни. Ще. О, добре, що в тебе маленькі пальчики. Давай, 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 давай. Ні, не проходить.
Походить.
Так, зараз я допоможу.
Какой-то змей.
О! Все, в мене вийшло просунути. Ось, бачите, з'єднали ми вже наші детальки в одному місці. Ще залишилося в трьох. Давай, Аня, в трьох. Дуже корисно для пальчиків, для рук. Так?
У меня всегда получается.
Всегда получается? Ну, давай, цього разу, я думаю, також тебе получиться все.
Шап, шап, шап.
<laughs> Наша жаба ще не готова, але вже пригає і квакає. <laughs> Давай далі будемо складати. З'єднали. Ще в одному місці. Ось така вже у нас жаба.
Тепер зробимо це.
Давай далі. Так, ось з'єднали вже нашу жабку ми.
Так. Ще залишилося нам прикріпити їй задні ніжки, очки і плямки поприклеювати, так?
Да.
Нам потрібно взяти задні лапки.
Пойчак.
Так, беремо задні лапи.
Хопайчак, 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 хоп, хопайчак, хопайчак, хопайчак.
Так, а ну давай відривай. Відривай, відривай там. Плямки ці. Вони самоклеючіся. Я тобі покажу. Диви, ось це, ось цей великий кружочок, його потрібно приклеїти сюди. Бачиш?
Там.
Так, все прикріпила. Так, а ну, о, тримаються наші ніжки.
Да, тримається наші.
Так, ось Аня прикрашає далі нашу жабку. А мені цікаво, як ми приклеїмо наші очі. Вони також самоклеючіся? Так, так.
Да, самые есть.
Так, Аня чеклує над жабою і думає, куди їй приклеїти плямку. Клей.
Смотри, ваша красивая голова.
Закрутилась голова. Давай, приклеюй.
Да.
Приклеїла?
Да.
На голову приклеїла?
Нет, сидеть.
Угу. Ну, добре, давай далі. Ну і покажи тепер, як ти прикрасила нашу жабку.
Вот сидеть.
Ой, дивися, а тут ще знизу ось його диви маленька. Оп, ще приклей кудись.
Я на куина.
Добре, на коліно. Жабці на коліно.
Все, наша жаба успешна.
Так, ось така наша жаба з п'ятнами. <laughs> Гарно.
Это было.
Так, і що, нам залишилося тільки очі тепер прикріпити, да?
Они всегда и пучки.
Так, вони на липучках. Але, Анічка, знаєш, що нам зараз потрібно зробити?
Да.
Знаю. Нам зараз потрібно оголосити конкурс одного дня та його умови.
Починаємо конкурс.
Умови конкурсу.
Перше.
Підписатися на наш канал в Ютубі BAYO.
Підписуйтесь на канал BAYO. Друге.
Розмістити це відео в соцмережах.
Залишити коментар під цим відео із ссылкою на вашу сторінку в соцмережах. Переможця ми будемо визначати завтра за допомогою програми Lisa on Air. Переможець буде визначений тоді, коли ця програма Lisa on Air вибере коментар із ссылкою. Коментарі без ссылки не враховуються. І коментар має бути обов'язково під відео на каналі BAYO в Ютубі.
Один.
Це обов'язково. Наш подарунок. Я думаю, ви вже здогадалися, так як ви бачите орбізи, якими Анічка зараз грається. Ось так декоративно можна прикрасити свою квартиру, кімнату. А ви отримаєте в подарунок ось ці 8 пакетиків із орбіз. В кожному пакетику 150 штучок. Загальна кількість 1200 орбізів. Приймайте участь та перемагайте. А ми доробляємо нашу жабу. Приклеюємо їй очі, і наша жаба буде готова. Так, і приклею сюди око одне. А я зараз цю буду знімати. Приклеїла?
Ква, ква.
Добре, тепер це око прикріпляй. Приклеюй. Ну що, жаба готова?
Да.
А ну показуй нам.
Ква, ква.
О, куди це вона поскакала? Вау! <laughs> А ну покажи нам цю жабу, вона така смішна з такими великими очима. <laughs> Так.
Ква, ква, ква.
Жабка, жабка, вернися до нас, покажися нам, яка ти красунечка.
Ой.
Так, ось така наша жабка з такими великими класними очима. Так, ось такими плямками, з такими ж ножками. А ну, Аня, покажи, як вона у нас стрибає. Ой. Ого, як вона високо-високо стрибає. <laughs> Вище твоєї голови. Ух ти! Скажи, прикольна жаба.
Да.
Да. Ну що, будемо прощатися? Ква-ква.
Ставь лайк. Напишись на канал. Байо. Всем пока, пока, пока. Муа.